Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Сьогодні 29 грудня 2023 рік, і наступне моє відео буде вже наступного року. А сьогодні розглянемо токен Trust Wallet. В цьому відео перша частина буде для криптоінвесторів, де ми спочатку розглянемо стисло інформацію про цей токен, ситуацію на місячному таймфреймі. Друга частина для трейдерів, де розглянемо зміну курсу цього токену на тижневому та денному графіку. Стисло подивимось про біткоін і на завершення головний прогноз. Отже, токен Trust Wallet. CoinMarketCap, трошки він не вліз в топ-100, 106 місце за капіталізацією, півмільярда доларів. Ну, це ж і не якась глобальна там компанія блокчейну. Це просто гаманець. Ну, не просто, звісно. Сайт цієї компанії Web3 Technology працює з 2017 року. Цьому гаманцю довіряють 70 мільйонів користувачів. І він дає можливість не тільки продавати і купувати, обмінювати, а й заробляти на багатьох проєктах, наприклад, BNB, Cosmos, Atom і так далі. Тобто це платформа, де ви можете вкласти гроші і просто заробляти на криптовалюті. Ніякої торгівлі, нічого, просто за зберігання. Повертаємось на місячний таймфрейм. Ну, я можу сказати те, що очевидно, що нема ніякої кореляції з біткоїном, якісь були щось схожі фази, але вони просто йшли, зростали, поки біткоін знижався, ну, потім було зниження. І зараз, можливо, почалась нова фаза зростання. І може ця лінія спрацює. Індикатор Stochastic. Дуже мало токенів бачать цю синю стрілку наверх. Це й бачать. Можливо, буде якась кореляція з біткоїном і минулих максимумів Trust Wallet дійде осінню 2024 року. Він вже додав 60% і, в принципі, йому до максимумів так само залишилось. Тобто десь посередині зараз з мінімальних значень. Хто з інвесторів зацікавився цим проєктом і не шукає там тисяч відсотків зростання, а бачить, що цей проєкт, ну, може дати ті 60, може більше. Я своє бачення вам показав, але для інвестування, звісно, проводьте свої дослідження більш глибокі. За 5 хвилин я не зможу дати всієї інформації і все рівно для прийняття рішень. Працюйте в своїй стратегії і самі вирішуйте, що додавати і знімати зі своїх портфелів. Гадаю, тут для інвест-частини все зрозуміло. Йдемо на трейдингову частину. Тут що? Індикатор горизонтальних об'ємів, червона лінія. Зараз курс приблизно в зоні максимальної активності. Тобто десь в цих цінах більше за все було покупок і продажів. Ну, можливо, ця трендова вже сформована і курс піде далі наверх. За цією трендовою максимальних значень Trust Wallet дійде приблизно через рік. І вже більш точні значення тут вже може бути і 100%. Чому відрізняється місячний графік від тижневого? Тут більш тижневий більше точний. Гадаю, це і так зрозуміло. 100% це вже більш цікавий, так, результат. Але ми це ж розуміємо, що не буде простого зростання, тим більше це буде рік. За рік 100%. Ну, чомусь я продовжую інвест-частину, але мені більше подобається інвест-частина, ніж трейдерська. Якимись фазами, можливо, курс пройде по цій трендовій лінії, якщо вона, звісно, спрацює. А зараз індикатор стокастик в середній зоні. Не бачу я ні зростання, ні зниження. Давайте ближче подивимось на цю ситуацію в денному графіку. Тут індикатор CCI йде чітко вниз. І якщо буде фаза як минулого разу, ну, щось подібне може бути. Ще декілька днів зниження, після чого зростання в цій фазі. Це що я бачу на денному графіку. Ковзання наверх, стокастик вниз. Якщо буде приблизно така ж конструкція, ну, щось таке ми побачимо і цього разу. Загальні індикатори показують так, як і на тому графіку. Ковзання Strong Buy, сильна покупка, Осцилятори тут показують покупку. Більшість осциляторів в нейтральному положенні. Ну, тут я, чесно, я трохи не розумію. Тут розходиться з напрямком цих індикаторів. Стокастик має напрямок вниз. CCI ми дивились також вниз. Ну, чомусь отут розбіжність. Чому, не знаю. І це доводить те, що не можна сліпо довіряти всім індикаторам. Треба проводити свої дослідження. Отут розбіжність. Окей. Подивимось, що думають люди. Перші дві ідеї лонгові, тобто бачать продовження зростання. Також лонги, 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 є шортова, а більшість налаштована на продовження зростання. Можливо, я на тижневому графіку також бачу цей висхідний тренд, а зниження я бачу тільки на денному графіку на пару днів. Після чого продовження зростання. Ну, на які таймфрейми дивитися. З біткоїном все добре. Він витримав в цій зоні, і моє припущення, що можливо буде зниження, я тут обираю, бо вже індикатор CCI в зоні недокупленості і має напрямок поки що тут. І, гадаю, буде продовження зростання. Біткоін буде наступним моїм відео. Гадаю, по Trust Wallet моє бачення вам зрозуміло. Проводьте свої дослідження, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі наступного року.